Доброго здоров'я! Маємо ось такий картер мотоциклу К 750. З ним все добре, але з заводу вони всі криві. Тобто площа прилягання циліндрів має якийсь перекос відносно осі колінвалу. Потрібно вирівняти, щоб було все перпендикулярно і паралельно. Для цього нам потрібно поставити опори підшипників, задню, передню, і будемо виставляти на станок. На станку в нас УСП і на ній призми. Скалка, яка буде вставлятися як фальш колінвал, ну, тобто вісь, і відносно неї буде проводитись фрезеровка площин прилягання циліндрів. Отже, виставили в 0. То саме, одна поділка і там, і там. Так, отже, маємо таку конструкцію. Картер закріплений на столі, купа прижимів, паралельки, і ось так маємо. Закріплений відносно лекального кутника. Ось так виставляли від столу і до площини прилягання піддону. Тут база є добра, то виставили все чітко. Ну, відповідно, буде паралельність площин прилягання циліндрів. Поміряли, перекос виходить майже міліметр, то треба рівняти. Так, ось маємо те, що і казав на початку відео. Тут взяло, тут навіть не думало. Тобто площина була завалена. Пройшло майже пів міліметра, але кутик ще лишився. Поки вийшло на чисто. Ось таку поверхню маємо. Площина готова. Тепер що, ставимо індикатор, перевертаємо і виставляємо. Так, перевернули картер, дозакріплюємо, виставляємо. Вже з цього боку по кутнику виставили. Ну, Щуп не лізе, будемо зажимати. Ще перед тим, як перевертати блок, картер цей, поставили індикатор, виставили його на нулик, щоб на однакову величину сфрезерувати іншу сторону. Так, отже, після першого проходу бачимо, що площина завалена. Взяло тільки з цього боку і все. Ось тут взяло, тут навіть і не думало. Продовжуємо. Так, ось картер повністю готовий. Пройшлися. Все гарно вийшло. Отак. Площини циліндрів зробили, все добре. Тепер, поки плита стоїть на фрезері, пройдемо ще оцю площину. Тут було доопрацювання, наварена оця вся частина, додаткові отвори маслоканалів. І трохи його повело, треба причесати, щоб була площина під прокладку. Та й все. Просто на чисто.
Так, площина готова. Всюди взяло. Отак. Так, хто там полюбляє сіточку? Ось видно, не видно. Присутня. Так що, кому потрібно, пишіть, дзвоніть, звертайтесь. Ось такий має вигляд картер з кришкою. Стає тут. Ось так.